І так, будь ласка, наше завдання розподілити електрони по енергетичних рівнях і підрівнях. Діти, без, е, працювати без періодичної системи хімічних елементів ми зараз з вами на уроках не можемо, тому вона повинна бути обов'язково перед вашими очима. І так, давайте візьмемо найпростіший хімічний елемент, це у нас гідроген. Його порядковий номер дорівнюється один. Тому заряд ядра гідрогену буде один. Він знаходиться в першому періоді, тому там буде один енергетичний рівень, і на цьому енергетичному рівні буде один електрон. І ось сьогоднішній новий матеріал ми з вами будемо вміт-, ми з вами будемо писати електронну конфігурацію хімічного елементу. Тобто ми будемо вказувати, що це за електрони. І так, дивіться, на першому енергетичному рівні знаходиться S-електрон, і він один. Тобто на цій електронній конфігурації оце число велике нам вказує номер рівня, оце маленьке число нам вказує кількість електронів. Кількість електронів на цьому підрівні. Можна намалювати ще коміркову будову. Подивіться, будь ласка, перший енергетичний рівень, і там у нас один електрон. Наступний хімічний елемент в періодичній таблиці – це гелій. Заряд ядра гелію плюс два. Один енергетичний рівень, і там знаходиться два електрони. Будь ласка, зверніть увагу. На першому енергетичному рівні, тому цифра один, знаходяться S-електрон, і цих S-електронів буде два. Коміркова будова. Одна клітинка і два спарованих оцих S-електрони. Наступний хімічний елемент в періодичній системі – це літій. Порядковий номер три, тому заряд ядра три. Літій знаходиться в другому періоді, тому у нас два енергетичних рівні. На зовнішньому рівні один електрон, тому що літій знаходиться в головній підгрупі першої групи. І на першому рівні у нас з вами два електрони. Тому, будь ласка, як же ми напишемо електронну конфігурацію? Перший енергетичний рівень, перший енергетичний рівень, S-електрони, і їх у нас два. Перший енергетичний рівень, два S-електрони. Далі йде другий енергетичний рівень.
На другому енергетичному рівні він також починається з С-електронів. І таких електронів у нас один. Коміркова будова. Перший енергетичний рівень. На клітинку вище я намалюю другий енергетичний рівень. А на другому енергетичному рівні у нас вже можуть бути і П-електрони. Їх просто немає в даному випадку. Ось електрони першого енергетичного рівня і на другому енергетичному рівні один неспарований С-електрон. Ось, ось цей С-електрон, а це у нас перший енергетичний рівень. Давайте візьмемо з вами хімічний елемент з порядковим номером шість. Це карбон. Заряд ядра у нього буде плюс шість. Карбон знаходиться в другому періоді, тому у нього два енергетичних рівня. На зовнішньому рівні у карбону буде чотири електрони, тому що він знаходиться в четвертій групі, в головній підгрупі. Пишемо електронну конфігурацію. Перший енергетичний рівень, С-електрони і їх два. Далі на другому енергетичному рівні С-електрони. І максимально С-електронів може бути два, але у нас чотири електрони на другому рівні. Тому ми далі пишемо, що на другому рівні є у нас П-електрони, і цих П-електронів буде також два. Зверніть, будь ласка, увагу. Всього електронів чотири, з них два С-електрони і два електрони П. Далі, будь ласка, хімічний елемент з порядковим номером, ну давайте візьмемо оксиген. Це хімічний елемент з порядковим номером плюс вісім. Другий період, тому два енергетичних рівня, два електрони і шість електронів на зовнішньому рівні і електронна конфігурація. На першому рівні два С-електрони, на другому рівні можуть бути С-електронів максимально два, далі йдуть П-електрони, і в нашому випадку від шести відняти два буде чотири П-електрони. Давайте напишемо електронну конфігурацію, коміркову будову. Перший рівень, другий рівень, І третій, і другий рівень П-електрони. Зверніть, будь ласка, увагу. Перший рівень я пишу, другий рівень на клітинку вище ставлю, да? І П-електрони, тому ж ставлю на клітин, на півклітинки вище. Будь ласка. І так, атом оксигену. Електронна конфігурація один ес два, два ес два, два пе чотири. Коміркова будова. Два спарованих електрони С першого рівня, два спарованих електрони С другого рівня і на другому рівні чотири П-електрони. Подивіться, спочатку я пишу три електрони не спаровані, а потім четвертий електрон спарований. Тобто всього у атому оксигену два неспарованих електрони. І давайте візьмемо ще хімічний елемент фосфор. Заряд ядра його плюс п'ятнадцять, тому що порядковий номер п'ятнадцять. І фосфор вже знаходиться в третьому енергетичному рівні, в третьому періоді, тому у нього три енергетичних рівні. На першому буде два електрони, на зовнішньому енергетичному рівні буде п'ять електронів, тому що фосфор знаходиться у нас в п'ятій групі, в головній підгрупі. І можна порахувати, скільки електронів на другому рівні. п'ятнадцять мінус сім – це буде вісім електронів. Перший рівень два ес електрони, другий рівень два ес електрони і П електронів шість. Далі третій рівень знов-таки починається з С електронів, і їх максимально може бути два. І далі йдуть П електрони на третьому рівні, і, і в даному випадку таких електронів три. Це електронна конфігурація. Коміркова будова. Я коміркову будову напишу тільки для зовнішнього рівня. С-електрони. Далі комірки для П-електронів, їх три. С-електрони спаровані, П-електрони три, вони знаходяться по одному. Тому у фосфору всього три неспарованих електрони. Будь ласка, подивіться уважно. Вам не дуже добре було одразу видно, але зараз ви можете все перевірити. І так, ми сьогодні з вами навчилися розписувати електронну конфігурацію хімічного елемента. Тобто ці електрони, які знаходяться на рівнях, ми навчилися розподіляти по енергетичних підрівнях.
Будь ласка, вам треба вдома повторити це все і розписати електронну конфігурацію хімічним елементам з порядковим номером дев'ять, одинадцять і сімнадцять. Електронна конфігурація елементів дев'ять, одинадцять і сімнадцять. До побачення! До нових зустрічей!